Слава Україні! Слава!
Раніше тут був пологовий будиночок, де народжувалися дітки і родини зустрічали один одного з квітами. Тепер ми привозимо сюди перев'язочний матеріал для поранених бійців.
І треба підтримувати всіх, допомагати, особливо військовим хлопцям, які нас охороняють. Дівчата з команди Агросем тут спакували продукти, там все таке смачненьке, потрібненьке. Це тримайте.
Дякуємо вам, дякуємо.
Доброго дня. Ми зараз в Лимані, в госпіталі, привезли хлопцям е- термоковдри, рукавички, ліки, перев'язочні матеріали. Там все, все це везли з Австрії. Дякуючи компанії Агросем та El Gaucho, ми це все вже привозили і ще будемо привозити.
Слава Україні!
Героям слава!
Дуже дякую за цю чудову волонтерську допомогу зі стабпункту в Лимані. Велика подяка від П Д М Ш, також військових, які тут знаходяться. Дякую Агросем, El Gaucho та особисто волонтерам Марч та Пуля. Дуже дякую.
Дякую, друзі.
Дякую.
Агросем, любимо вас, волонтери, ваші волонтери.
Працюємо разом до перемоги.